Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні, як і обіцяла, роблю огляд на розширення для PowerPoint, яке має назву ClassPoint. А що необхідно зробити для того, щоб користуватися цим розширенням? А для початку потрібно у пошуку Google увести назву цього розширення ClassPoint. Так. А після того, як ви зробили пошук, так, натискаємо на перший сайт, який є. Одразу попереджую, що для застосування і використання цього розширення його необхідно буде установити собі на комп'ютер. Так, потрапляємо на перший сайт, а потім ми з вами бачимо Get Started Now кнопочку, так, почати зараз. І з'являється ось такі, таке віконечко, де вам пропонують в самому низу Download Sample Slide Deck. Так, ви завантажуєте у свій комп'ютер це розширення, у мене воно вже завантажене. Я зайшла через Google, так, налаштувала собі все і вже можу використовувати. Так, я вже буду переходити одразу у PowerPoint. У мене тут вже є заготовка певна. Отже, коли ви установите все, налаштуєте це розширення у свій комп'ютер, то перейшовши у PowerPoint, потрібну презентацію увімкнувши, чи потрібний слайд увімкнувши, у вас буде з'явиться ось таке меню, так, розширення, ось це ClassPoint. Бачимо, що тут мій аккаунт у мене з'явився, і я в тестовому режимі вже тестувала це розширення. Чесно кажучи, PowerPoint я не користуюся вже давно, ну, мабуть, з того моменту, як почалося в нас дистанційне навчання, ну, я активно PowerPoint не використовувала. Я використовую безпосередньо онлайн-дошки, зокрема, це Canva. Адже у Canva можна і презентації зробити, ну і все, я думаю, це дуже крутий інструмент. Але якщо у PowerPoint є, наприклад, готові якісь презентації, які ви використовуєте і плануєте використовувати для своїх уроків чи для своїх, ну, якихось там цілей, і вам не вистачає там інтерактиву, так, а часу також у нас немає зайвого для того, щоб перенести це там у Canva чи переробити цю презентацію, то ви можете використати ось таку альтернативу, наприклад, опитування. Так, опитування потрібно провести там. Ну, я взяла, наприклад, опитування, як ви там себе почуваєте сьогодні зранку, коли прокинулись. У мене три варіанти відповіді, і всі вони будуть, скажімо так, вірними. Так, я зараз те, що в мене є, вже приберу. Так, отже, є в мене опитування, те, що я хочу опитати своїх учнів, я підготувала запитання і три варіанти відповіді. Для цього тепер я буду натискати на панелі інструментів ось такий значок Multiple Choice. Так, він з'являється в мене на слайді, і збоку з'являється меню панелька така, де я буду налаштовувати. Отже, скільки варіантів відповідей у мене буде? Так, ми бачимо три, тут стоїть чотири, я натискаю три, натискаю ось ці прапорці для того, щоб вибрати, які ж будуть варіанти правильними. В даному випадку в моєму опитуванні всі три можуть бути правильними. А, так, якщо це у вас буде, наприклад, якесь там опитування стосовно там якогось матеріалу, да, там по уроку, то, звісно, ви натискаєте той прапорець, ту відповідь, яка буде у вас вірною в даному тесті чи опитуванні. А після того, як я натиснула ось це налаштування, ну, ми, звісно, налаштовуємо, скільки слайдів, скільки нам треба, скільки там опитувань, да, скільки буде. А я, звісно, тепер маю перейти у повноекранний режим, так, для того, щоб <clears throat> далі налаштувати ось це опитування. Бачимо, тут з'являється код класу, так, але я використовувала інший спосіб. Я натискала ось на цю, на цю позначку, і в мене з'являється тут такі налаштування. Так, бачимо вгорі відвідати а, можна за посиланням, так, і а, приєднатися за допомогою коду. Так, а, отже, що я роблю? Я копіюю, наприклад, копіюю, наприклад, ось це. Не копіюю, а натискаю, так, на клікабельне це типу посилання, з'являється ку ар-код, який учні можуть відсканувати, можна скопіювати посилання, і ось цей код вони вводять для того, щоб пройти опитування. А, я вже це робила із телефону, тестувала, і а, ви бачите, вже у куточку вгорі <clears throat> є один учасник, тобто це а, я вже зробила таке опитування, так, і а, м, протестувала, скажімо так. Так, а, для того, щоб створити, наприклад, чи зробити, наприклад, а, хмару слів, так, потрібно натиснути Word Cloud, так, і у вас будуть, будуть з'являтися інші налаштування, так, тобто на ці додатки, які ми ось ці додатки, які є у нашому меню, натискаємо, і збоку з'являється у нас певне, певні налаштування. Ми з вами що можемо, дивіться, подивитися огляд відео, так, ось такий відеоогляд пропонується для того, щоб побачити, як ми з вами можемо використовувати цей додаток. Так, бачимо, що ми можемо знову створити запитання, так, натиснути ось цю Word Cloud кнопочку, а потім налаштувати, скільки максимум може бути відповідей до одного запитання, так, до запитання. Після цього налаштовуємо час, бачимо, так, старт, коли починаємо. І, звісно, після цього можемо бачити, як будуть відбуватися, з'являтися відповіді, так, на екрані. Бачимо, десять учнів пройшли опитування. Так, ну, тобто, все дуже просто, так, все просто, легко, навіть можна нагородити зірочками всіх, хто взяв участь в опитуванні. Так, і такий слайд у нас створюється. Бачите, можна там редагувати, щось робити, а, і так далі. Так, це якщо стосується Word Cloud. Потім є ще а, такі налаштування, як Short Answer, так, короткі відповіді. Знову ж таки, можна подивитися відеоогляд а, і а, зрозуміти, як ми можемо працювати із а, цим інструментом. Так, короткі відповіді. Питання, так, і що? Натиснули, створили запитання і налаштовуємо, запам'ятовуємо, так? А, дивіться, зверніть увагу, що коли ви будете використовувати певні ці інструменти, то ви можете натискати на ось ці відеоогляди і дивитися, пригадувати, що ж вам потрібно натиснути для того, щоб налаштувати ось цю інтерактивність. Бачимо, так, учні, як Дають відповіді. Також там час налаштований, так? І а, презентації PowerPoint стають такі ось інтерактивні. Бачимо, як потім виглядають а, відповіді. Типу як стіна у Padlet, дуже схожа, так? Також можна нагородити всіх зірочками. І, дивіться, ввести ключові слова і побачити, чи правильно дали учні відповідь. Тобто зараз дуже багато крутих різних інструментів, і хочеться все спробувати, тому якщо ви використовуєте PowerPoint у своїй роботі, то цей додаток, цей, це розширення, так, воно точно для вас. Так, і що ми ще бачимо? Slide drawing, так, я також ще не використовувала, тому пропоную поглянути на відеоогляд ось тут у нашому розширенні, щоб зрозуміти краще, як ми можемо використовувати, застосовувати ось цей інструмент. Так. Тобто дається завдання, що потрібно намалювати. Дається, задається час, бачимо, так? І натиснувши на цей інструмент, ми з вами надаємо учням можливість намалювати. Можна навіть ось цей диктант, якщо з англійської мови, так, можна учням давати цей словниковий. Тобто цікаво, цікаво, також можна використовувати і застосовувати цей інструмент. Так, я вважаю, що е, дуже круто. А, бачимо, ще є Imagine Upload, так, ну це, звісно, завантаження а, зображень. Давайте поглянемо, що нам пропонують. Також завантажуємо зображення, натискаємо на певні налаштування і можемо доєднувати учнів для того, щоб вони могли додавати або робити пошук онлайн. Ну, типу, схоже щось у Padlet, так, є така функція. Так, ось така. Так, ну, я думаю, що тут достатньо таких інструментів. Так, наступні бачимо, що це про версії, їх треба а, проплачувати, тому я цього робити не буду, бо, ще раз нагадую, PowerPoint я користуюсь дуже рідко, ну, зараз взагалі не користуюсь, для мене в пріоритеті це Canva, я з нею працюю вже довго і мені там простіше працювати. А, так, є Quiz Ideas, ось тут різні такі шаблончики, бачите, вже можна їх використовувати для квізів, для опитувань. Так, а ось тут у нас пропонується, так. А потім що ми бачимо? My Classes якийсь можна додати, клас, також є відеоогляд. Є відеоогляд, а, бачимо, так, навіть рівні проходити. Географія, бачимо клас географії. Ну, тобто теж такі цікавинки, да, рейтинги і так далі. А, Так, ну якщо вам цікаво буде, я думаю, можете розібратися. Можна потім навіть бачити, робити оцінювання всякі. Ну, для цього в мене є, я ще поділюсь з вами цікавинкою, це ClassDojo я використовую для цього, якщо в молодшій школі, якщо в старшій, це оцінки журналу і так далі. Так, наступне, що ми бачимо, ось такі налаштування reports. Так, мене перенаправляє аж у ClassPoint. Потрібно окремо заходити ще в цей, це, в цей додаток, це розширення. Ну, тут налаштування і так далі. Так, ну такі самі, самі ходові функції, ось вони є, ось ці інструменти, а що можна в, переробити там в презентації або там створити, для того, щоб урок був більш інтерактивнішим і цікавішим. Ну, це стосується як і онлайну, так і офлайну. Тобто, я думаю, що а, все тут дуже зрозуміло, використовуємо, натискаємо відеоогляди і завжди вам буде підказочка. Тому а, дякую за увагу. Якщо вам було корисно, цікаво, а, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.